Старт.
І зразу з головної новини. Компанія Apple представила нову лінійку макбуків. Да, тепер ваш MacBook вже не самий новий, якщо у вас був самий новий ноутбук. Також вони представили нову лінійку своїх комп'ютерів iMac. Що, напевно, найкрутіше, так це те, що вони тепер працюють на їх процесорі ем три. ем три – це перший трьохнанометровий процесор, який показує, ну, як завжди, супер круті результати. В порівнянні з ем два, попереднім поколінням, якому вже, мені здається, два роки, кажуть, що ем три швидший на п'ятнадцять відсотків. Знову ж таки, швидший нейрочіп, пам'яті більше, коротше, все вот это вот все. І ем три швидше, ніж ем один. Ну, все, що ми хотіли, в принципі, від них почути. Також нові макбуки представлені в новому кольорі, чорному, і він виглядає, ну, дійсно дуже-дуже круто. iMac зразу еволюціонували з ем один зразу на ем три, ну і там зразу прогрес аж на п'ятдесят відсотків. Але є одне але, хоч і користувачі всі дуже в захваті такому великому прогресі, але в Apple є одна невеличка проблема. Навіть компи на ем один неймовірно швидкі, от прям дуже-дуже швидкі. Тому коли ви будете задумуватись, чи апгрейдитись на ем три, подумайте, чи потрібна вам така потужність, тому що, як показує практика, ем один вистачає майже на все. Але да, нові MacBook і нові iMac тепер ще більш швидкі.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
Реклама, реклама, реклама! Нарешті наш легендарний курс Engineering Management повертається.
Саме так, я, Кріс Косик і Dima Maleev знову розпочинаємо наш курс, де люди знаходять практичні знання, ком'юніті однодумців і, як показав досвід деяких наших випускників першого потоку, стрімкий кар'єрний ріст.
Перед тим, як розпочати курс, ми хочемо провести вебінар, де ви дізнаєтесь більше про професію Engineering Manager та наш курс. Для того, щоб ви могли прийняти зважене та виважене рішення, чи хочете ви в нас навчатись. А ще під час вебінару у вас буде класна можливість купити курс за спеціальною ціною. Раджу таке не пропустити.
Тож тринадцятого листопада приходьте на вебінар «Хто такий engineering-менеджер і чи дійсно це зараз найкрутіша професія в ай ті?» І дізнайтесь, як стати менеджером, якого люблять підлеглі за адекват і промоутують керівники за результат.
Друга новина. Пам'ятаєте, компанію Meta планували заблокувати на території Європейського Союзу. І все це тому, що вийшов новий закон, який забороняє компанії Meta транспортувати дані про європейських користувачів в свої дата-центри в Сполучених Штатах Америки. Збудувати такі ж дата-центри, в яких відбуваються точно такі самі процеси, які відбуваються, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки, там, я розумію, велика кількість технічних проблем. Це для Фейсбука дуже дорого, тому вони, в принципі, потрошечки готуються для того, щоб їх заблокувати.
Як правильно, вони представили платну версію своїх застосунків Facebook, Instagram. Тепер, якщо ви заплатите дев'ять дев'яносто дев'ять євро з вебу або дванадцять дев'яносто дев'ять з iOS і Android, ну тому що, пам'ятаємо, компанія Apple і компанія Google бере своїх тридцять відсотків за кожну транзакцію, а ви отримаєте Facebook без реклами. Да, Facebook, Instagram без реклами. Можете собі таке уявити? Та й я не можу, тому що, ну, в принципі, я майже вже не користуюсь цими продуктами, можливо, іноді Instagram. Але мене насправді дуже радує той факт, що тепер компанії розділяють оплату або з веба, або з застосунків мобільних, тому що, ну, ціна на тридцять відсотків, в даному випадку на три євро, що досить дофіга, як мені здається, і ви можете отримати от таку от платну версію. Знову ж таки, виглядає так, що компанія Meta тестує, скільки користувачів будуть використовувати платну версію її застосунків, готуючись до бану, тому що, ну, скоріш за все, дата-центр або дублікувати свою інфраструктуру в Євросоюзі виглядає так, що компанія Meta не буде. А ще, пам'ятаєте, два роки назад ми вам розказували про злам компанії SolarWinds. Да, компанія SolarWinds, яка робить застосунки для мережевих адміністраторів, її хакнули приблизно два роки назад і там вкрали багато даних. При цьому софт компанії SolarWinds стояв на величезній кількості державних організацій, воєнних організацій Сполучених Штатів Америки. І от комісія з цінних паперів і бірж судиться з компанією SolarWinds. Вони кажуть, що ну їтіть вашу мать, ви провтикали, ви не зробили, тепер вам буде величезний штраф. Причому судяться вони як з компанією SolarWinds, так з їх Chief Security Officer. І здавалось би, в принципі, це і правильно. Да, компанія, яка розробляє софт для адмінів, не змогла захистити тих самих адмінів від якогось зламу. Пароль для доступу на сервер оновлення компанії SolarWinds мав пароль SolarWinds один, два, три. Причому, наскільки я пам'ятаю, злам був чуть ли не зсередини, тобто сам бекдор був закомічений в код SolarWinds тулов, невідомо ким, невідомо як, але от воно там так було. А з іншої сторони, постає питання, а що робити іншим компаніям, яких можуть, ну, зламати? Їх можуть зламати з різних причин. Або користувач дурак, або програмісти помилились. Хто винен в тому всьому випадку?
Це ж міжнародний скандал, ёлки зелені.
Це один з таких перших кейсів, коли дійсно держава судиться з компанією, яка робила софт і продавала софт, і їх все одно зламали. Ну, коротше, тут велика кількість невідомих. Чи буде така штука повторюватись? Саме те, що США буде подавати в суд на розробників програмного забезпечення, не зрозуміло, але спостерігаємо. Тому що випадок такий дуже цікавий і цікаво буде дивитись, як він буде розвиватись. Ну що, пам'ятаєте робота Спота від Boston Dynamics? Да, та чудова собачка, яка коштує десять тисяч доларів, і її пропонували використовувати там в різних е, випадках, працювати на заводах в якихось небезпечних умовах, десь ходити в якісь гори, шукати людей і так далі, і тому подобне. Наскільки я пам'ятаю, найкраще, з моєї точки зору, використання Спота було в Сінгапурі, коли споти ходили по вулицям І дивилися під час ковіду, чи люди не йдуть один до одного дуже близько і, коротше, кричали на них. Така от компанія Boston Dynamics розказала, що вони тестують можливість надати споту голос. Да, він зможе розмовляти з людьми. Що він їм буде розказувати, невідомо. Можливо, називати кожаними ублюдками.
Follow me, gentlemen.
Але все це він буде робити за допомогою чат джі пі ті. Я пам'ятаю, в одному з випусків подкасту Shit I Know ми скрізь говорили про те, що апокаліпсис може наступити, коли штучний інтелект запустять в роботів. Як приклад, роботів Boston Dynamics, і він зможе ними керувати.
Угу.
Звичайно, зараз ні про який штучний інтелект, який оце буде все робити, на споті не йдеться. Скоріш за все, спот буде користуватися чат джі пі ті за допомогою інтернету, тобто посилати йому якісь команди, отримати аудіофайл і так далі. Але наступило. Тепер робот, яким керує штучний інтелект, може використовувати інший штучний інтелект, щоб говорити. Що буде далі, невідомо, але жуть як цікаво.
Welcome to Boston Dynamics. I am Spot.
Ні одного випуску без згадок компанії Twitter, або як її зараз називають X. Ну, вообще тупо якось говорити компанія X. Ну, ну, коротше. Така от, компанія X пропонує своїм робітникам купувати їх акції, але я нагадаю, що компанія X зараз приватна і повністю належить тому самому Ілону Маску, тобто вона публічно не торгується, але дуже часто приватні компанії дозволяють своїм працівникам купити їх акції. Тому якщо компанія знов стане публічною, акції можуть вирости в ціні і вони там можуть з цього заробити. Ця штука досить традиційна і використовується в великій кількості компаній. Така от компанія X пропонує своїм працівникам купити акції по сорок п'ять доларів за штуку. І знаєте, що це значить? Це значить, що компанія X на даний момент коштує дев'ятнадцять мільярдів доларів. Просто нагадаю, трошечки більше, ніж рік назад Ілон Маск, наш візіонер або космічний електрогандон, купив компанію Twitter ще тоді за сорок чотири мільярди доларів. Тобто компанія X впала в ціні більше, ніж в два рази. Ну і при цьому виглядає так, що в компанії X наразі справи не йдуть дуже добре, тому що велика кількість рекламодавців відмовляється працювати з компанією X. Ілон Маск приводить якісь нові фічі, від які відганяють користувачів. Трафік нових користувачів зменшився приблизно на чотирнадцять відсотків на мобільних девайсах. Тому скільки буде коштувати акція компанії X через два роки, вообще невідомо, і чи буде компанія X вообще існувати через два роки. Але всякі історії камбеків в світі бували. Тому спостерігаємо, що там Ілон Маск нового придумає, щоб компанія, ну я не знаю, чи то жила, чи то не жила. Він іноді твіти пише про те, що вони відкапують, про тіньові бани, про рекомендації і так далі. І в основному каже, що ми до хрена самі ще не знаємо, що там відбувається, щось розкапуємо. Звісно, коли власник цієї компанії отаке от пише, воно не піднімає довіри того, що в компанії X щось піде краще. Та й той самий клятий Мастодон зараз росте, Blue Sky трошки росте, ну і не можна скидати Threads від компанії Meta. Подивимось, що там буде, але виглядає так, що в компанії справи, ну, не дуже.
Ну як тобі новини, а? Як тобі новини? Боже, як мені подобається готувати їх саме для тебе. Тому, блін, візьми і постав лайк мені. Да, це допоможе мені показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Тут компанія Microsoft для своєї ігрової консолі Xbox вивалила таку штуку. Зараз, якщо ви користуєтесь неавторизованим джойстиком, ви можете отримати повідомлення, що джойстик буде ще працювати там приблизно два тижні, а потім ми його виключимо нахер. Да, консоль Xbox буде блокувати такі гаджети на системному рівні, ви не зможете їми користуватись. Сама компанія Microsoft каже, що вони вводять цей блок, тому що виявилась велика кількість читерів. Да, велика кількість читерів, які купують якісь кастомні джойстики, які їм допомагають робити якісь речі трошечки краще або трошечки гірше, хрен знає, я ніколи цим не користувався, але із-за цих девайсів інша школота прям плаче і не може грати. І компанія Microsoft їх почула і сказала, будем баніть нахер. Ну і скоріш за все вони їх банять, тому що виробники цих гаджетів не платять ніяких грошей за те, що компанія Microsoft там, до прикладу, ліцензує ті чи інші джойстики. З іншої сторони, професійні гравці сказали, що ну це звіздець. Здебільшого про це говорили гравці, які грають в файтінг ігри. Якщо ви колись отак от ставали, що ви попадали на чемпіонат по якомусь небудь Mortal Kombat чи Tekken, там ребята не грають на таких джойстиках, в них здорові такі панелі з такою величезною ручкою, і вони на ній, коротше, рубаються. Але зараз виглядає так, що ці джойстики також будуть заблоковані. Тому гравці, професійні гравці в розпачі кажуть, ну все, тепер чемпіонатом по файтингам буде звіздець. Але з іншої сторони, ну, напевно, скажіть дякую, що консоль взагалі не блочить. Якщо ви дивились колись аніме Gundam, то ви знаєте, що це аніме про величезних роботів, які в космосі і б'ються, і рубять один одного, і там мільярд версій цих роботів, і в них всяке там, ну коротше, в них всяка жесть происходить, тому що це японці, які намалювали аніме. Це прям легендарне аніме, дуже багато людей, дуже велика кількість фанатів, дуже велика кількість виставок, мерча, фільмів, серіалів, чого, чого завгодно. Така от японська компанія випустила свого гандама, який називається Tsubame Archax, якщо я правильно прочитав. Це трьохметровий робот, в якого може сісти людина, він їздить на чотирьох колесах, можна управляти руками, кожним пальцем, вообще брати всякі речі. І коштує він три мільйони доларів. Наразі його продавали для людей, в яких є вже дуже дорогі машини, і вони можуть тепер собі купити дуже дорогого, але не найпрацюючого гандама. Я подивився декілька відео, він досить повільно їздить, досить повільно а, руками щось робить, але сама компанія не униває і каже, ну, якщо не піде на консюмерський ринок, його можна використовувати, до прикладу, на місяці. Да, якщо буде космічна експедиція на місяць, то можна сісти в цього робота, і космонавт зможе там щось перебирати, якісь великі речі перекладати.
І так далі. В цілому робот виглядає з однієї сторони дуже круто, з іншої сторони дуже потішно, тому що, ну, втікнути від нього буде дуже швидко, тому що він дуже повільний. Ну прям, ну от сильно-сильно повільний. Але з іншої сторони, це робот, в якому сидить людина, управляє руками, управляє пальцями, їздить, щось там може якось мінімально трансформуватись. І, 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 коротше, це дуже круто. Виглядає так, що майбутнє, але така тріальна версія майбутнього вже наступила, але, на жаль, не в нас. Ну і знову ж таки, про штучний інтелект. Тут компанії TikTok, Snapchat і ще декілька компаній підписали меморандум по співпраці. З чим борються? Правильно, з малюнками, які генерує штучний інтелект. І здавалось би, ну що з того, що штучний інтелект генерує малюнки? Тут художники деякі, а, блядь, не можна так робити. Але в даному випадку говорять про малюнки, про малюнки порнографічного характеру, про дітей.
Кляті збоченці.
Да, ми вам розказували, що величезні розуми нашого часу збираються разом і будують штучний інтелект, який буде генерувати порнографію з дітьми. Ну тут з однієї сторони гандамів випускають робота, а з іншої сторони люди порнуху генерять. І от якось даже сумно, що ми такий потенціал витрачаємо.
То то ганьба, то позор. Позор.
Але хрен з ним. Так от, ці організації підписали меморандум, тому що, ну, виявилося, що TikTok і Snapchat заповняють от такі от картинки, от такого от характеру. Тепер будуть розробляти інший штучний інтелект, який буде знаходити ці картинки і дуже швиденько їх видаляти. Або він буде просто валідувати кожну картинку для того, щоб їх видалити нахер. В цілому ця практика, вона є майже у всіх соціальних мережах, крім, ну, нашого любимого Твіттера. Той самий Facebook бореться не тільки з порнографією з дітьми, але й з великою кількістю іншого порноконтенту, або ви можете додавати якісь там свої нюци до спеціальної бази для того, щоб відсилка цієї картинки вообще блокувалась по всім продуктам компанії Facebook. І це дуже добре, що ці компанії, в принципі, співпрацюють разом, тому що є можливість створити одну таку велику базу, яку потім інші мережі можуть використовувати для того, щоб цей контент такого типу не розповсюджувався. Але знову ж таки, більшість такого контенту розповсюджується саме в дарквебі, куди ні TikTok, ні Snapchat ніхто і не ходить.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо вам про те, що відбувається в мирній частині світу, не можна забувати, що і далі відбувається великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, вот тут от наша баночка, на яку ми збираємо гроші і розподіляємо між батальйонами, з якими ми співпрацюємо. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захистити нас.
Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Ну і остання новина. Ми так часто говоримо про штучний інтелект, що не можна згадати про report, який вийшов від порталу Comprehensive точка ай о. Це портал, який основав Роджер Лі, це людина, яка створила в свій час Layoffs ей ай. Layoffs ей ай – це такий сайтець, який трекав те, які компанії робили звільнення, як можна знайти людей. Ну, коротше, просто допомагати ком'юніті, які були задіті економічним становищем. Так от, знаєте, в кого ростуть зарплати? Та в інженерів по розробці штучного інтелекту.
Сука, блядь, ебаний цей во.
Ну, мені здається, це, в принципі, було очевидно, що так і станеться, тому що всюди є ей ай, і для того, щоб його розробляти, все ще потрібні кожані мішки. При цьому в них не тільки росте зарплата, та й повідомляють, що кількість роботи для оцих інженерів збільшилась на двадцять один відсоток. Тому якщо ви зараз сидите і думаєте, як войти в ай ті, давайте вже входьте в ей ай, тому що, ну, виглядає так, що майбутнє саме з ним. І, можливо, саме ви напишете штучний інтелект, який напише інший штучний інтелект, який вас звільнить нахер. Та виглядає так, що ей ай все ж таки завоює цей світ і повиганяє нас всіх нахер.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, а може ставайте нашим патреоном, пишіть коментарі, вот это вот все. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.